У Шостці розпочався проект від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ «Надання комплексних послуг соціального захисту в Сумській області у віддалених районах». Він реалізується громадською організацією «Клуб рибалок України» за фінансової підтримки Бюро гуманітарної допомоги USAID.
Ми надаємо соціальні консультації, соціальні послуги, послуги є психолога, юридичні послуги працівника, медпрацівника послуги. Тобто це такий комплексний напрямок. В основному наша цільова аудиторія – це діти та батьки дітей. В нашій мобільній бригаді працює соціальний працівник, психолог, медичний працівник, і також можна отримати юридичну консультацію дистанційно.
Пані Тетяна каже, що мобільна бригада вже півроку працює в Шосткинському районі та відвідує найвіддаленіші населені пункти.
Окрім групових заходів, надаємо індивідуальні консультації і психолог, і соціальний працівник, і медичний працівник. А також ми здійснюємо індивідуальний супровід дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах, і супроводжуємо їх, надаємо їм індивідуальні консультації, гуманітарну допомогу, направляємо до спеціалістів, шукаємо, як допомогти і підтримати.
Мобільна бригада проводить арт-терапевтичні заходи, заходи з психоемоційного розвантаження. Вони навчають технікам самодопомоги та розповідають, як правильно проживати емоції. Також вони приділяють велику увагу профілактиці мінної небезпеки та гендерно зумовленого насильства.
Сьогодні працюємо в парку, дітки у нас малюють арт-терапевтичне таке заняття, також медичні працівники проводять противомінну безпеку, розфарбовують, дізнаються про небезпечні предмети.
Мобільну бригаду з надання комплексних послуг соціального захисту можна буде побачити щотижня у різних локаціях нашого міста.